Майбутні кулінари з училища і учні з різних шкіл. Таких команд до Андрія буде чотири. У кожної по одному майстер-класу.
На вечорниці. Пробуємо, як це буде, чи нам вдасться. Ну, я думаю, нам все вдасться.
Що ви вдома готуєте?
Дома я дуже люблю випікати.
Що найголовніше у вас таке, що найкраще вдається?
Найкраще вдається, напевно, пироги, тому що пироги мене навчила робити мама. І в нас, ну, не було ще такого вихідного дня, щоб в нас не був якийсь там пиріг з капустою, пиріг з м'ясом, якісь такі, можливо, солодкі пироги.
На Андрія ці заповзяті кухарі готуватимуть на сцені, яку встановлять біля оперного театру. Обладнання буде майже таке саме, як тут, в училищі ресторанного сервісу.
Нам надали експериментальну кухню, щоб вони подивилися, що таке є плитка індукційна, тому що платформа буде така, як в справжньому майстер-шефі, куди можна пальці пхати, куди не можна, як себе поводити взагалі в командному режимі, тобто хтось готує, хтось мішає, хтось нарізає, хтось ліпить.
Відсвяткувати Андрія смачно і по-українськи придумав учнівський парламент Львова. А от допомогти організувати усе це школярі попросили об'єднання «Самопоміч», бо насправді йдеться не лише про розваги.
Показати українські національні традиції, оскільки зараз так, такий час, тобто непростий, люди вирішили підтримати дух львів'ян і, зрештою, гостей показати, як у Львові святкують Андрія. В такий складний час для країни, звісно, що ми не можемо просто розважати людей. Тобто тут буде також складова і е, частина, частина коштів, виручених від, від продажу цього їжі, яку готуватимуть студенти. Ці кошти, власне, буде передано бійцям, які зараз є, перебувають в зоні АТО.
Тому, аби страви були смачними і продавалися добре, школярі зі студентами тренуються в парі. Чого навчили учня?
Як правильно варити рис на голубці, до якої готовності?
Як його правильно варити?
До якої готовності?
А його треба перше вжарити легенько, а потім напів зварити, щоб не було повністю зварений. Бо тому потім, якщо буде повністю зварений, голубці потім будуть не дуже смачні.
Але з такими тренерами обов'язково все має вдатись.
Взагалі просто треба робити від душі, щиро, те, що тобі подобається. Ну, в принципі, так як я це роблю. А ми будемо ліпити кольорові вареники, це в нас будуть, та, це буде наша ізюминка. У нас будуть е, натуральні барвники, у нас буде сік моркви, сік буряка і сік шпинату.
Ну, звичайно, це буде начинка для наших вареників. Ну, тобто ми, звичайно, її ще змішаємо з цією масою, і тоді ми вже будемо начиняти вареники, ну, ліпити.
Вже на святі у студентсько-учнівських командах будуть також професійні кухарі, а ще львівські зірки. Гостей частуватимуть за благодійні внески, а усі зібрані кошти передадуть на схід.
А це справді важливо для нашої країни. Хочемо допомогти е, людям, які зараз відстоюють нашу країну. Хоча б тим, що ми можемо зробити.
Ірина Ващишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.